Я думаю, що будуть фолди там. А так, call чи raise грати. Ну, діємо згідно з планом. Сімка закрила стрейт на шість чотири. Ну, я точно не збираюсь м, тут грати чек, тому що досі в нього є коли, і в мене купа draw. І flush draw червоний, flush draw зелене. Будь-яке flush draw. Не думаю, що десять дев'ять, ну десять дев'ять трифові може бути ще. У мене. Непогано я засвопив тузів. Ну, він би скинув би префлоп. сімсот сорок доларів давай. Вітаю.